Всім привіт, мої хороші! Сьогодні вирішила провести з вами таку незаплановану зустріч і зняти вам швиденький комплекс для рук. Чому? Та тому, що я зрозуміла, що цій ділянці ми дуже мало приділяємо увагу, а це дуже важливо. Чому? Руки наші так само видають вік. Я думаю, що ви всі бачили, що з віком шкіра рук стає більш тоншою, дряблою, з'являються зморшечки, якісь заломчики на руках, крім того, з'являються пігментні п'ятна, і це, звичайно, свідчить про те, що шкіра вже стає старішою. Тому навіть якщо багато дівчат роблять собі якісь процедури на обличчі, то за руки взагалі всі забувають. Тому давайте ми не будемо забувати. Я покажу вам дуже крутий комплекс для рук, який допоможе за 5 хвилин вам зняти всі спазми з цієї ділянки, запустити кровоток, пришвидшити виробітку колагену і еластину, зробити шкіру більш пружною. Також в цьому році я дам рецепт масочки, завдяки якій ви забудете, що таке сухість і тріщинки. Особливо зараз, я думаю, буде це актуально, тому що іде похолодання. Тому, дівчата, слухайте уважно, буде максимально, максимально корисно сьогодні. Але перед тим, <laughs> для тих, хто мене ще не знає, я представлю швиденько. Мене звати Ляховська Світлана, мені майже 42 роки, і я займаюся природнім омолодженням і не колю ніякі уколи ботоксу і не роблю ніяких косметологічних процедур. Разом з висококласним спеціалістом-остеопрактиком фейспластиком ми вже більше 3 років розробляємо онлайн-програми, курси, інтенсиви. І зараз у нас величезний клуб «Родина молодість», де ми навчаємо дівчат залишатись молодими і красивими, використовуючи свій природній ресурс. І я, забігаючи наперед, прошу вашого авансу, ставте обов'язково пальчик вверх, коментуйте, залишайте ваші враження від сьогоднішнього комплексу. Для мене це дуже важливо, це є величезна мотивація, тому що розвивати одразу декілька соціальних мереж – це дуже-дуже складно, але я стараюся. Отже, поїхали. Так, дівчат, для масажу я дуже раджу придбати ось такий міофасціальний м'ячик. Він продається, в принципі, в будь-яких магазинах, я думаю, що в багатьох він є. От якраз ним ми будемо розпочинати наш масаж ручок, тому що дуже класно ним от таку зробити розминочку і прокочувати його по всій поверхні. Спочатку тильній стороні долоні, і потім по нашій внутрішній стороні долонці. Давайте спочатку почнемо з тильної сторони, не забудьте про пальчики. Взагалі зона в нас на ручках дуже спазмована. Навіть якщо взяти і проаналізувати, скільки в день ми сидимо, там, наприклад, клацаємо в телефоні, або щось пишемо, або прибираємо. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що дуже багатьох дівчат є в цій зоні такі досить відчутні спазмування, і ми якраз будемо діагностувати це зараз. Такий м'ячик можна придбати в будь-якому магазині, не знаю, спорттоварів, навіть в зоотоварах вони продаються, тому, дівчатка, до речі, в Аврорі такі м'ячики також є. Беріть, тому що ним дуже класно не тільки масаж рук робити, але й масаж стоп, масаж апоневрозу, масаж трапеції, взагалі його обожнюю, навіть масаж декольте і обличчя роблю таким м'ячиком періодично. А для масажу рук це також дуже і дуже добре. Ось таким чином ми розминаємо спочатку одну ручку, потім другу ручку, я буду показувати все на одній. І відчуваємо, як вже приливає кров до нашої ручки, до нашої тканинки. Далі ми вже м'ячик можна Відкласти і будемо працювати пальчиками. Спочатку наша задача пропрацювати всі ось ці діляночки між пальцями. От якраз вони дуже спазмовані. Як ми це робимо? Беремо і ось так вкручуючим рухом, бачите, великий пальчик, ніби ми хочемо вкрутити. Єдине, що застереження, дівчата, особливо як тільки ніколи хто не робив такий масаж, дуже обережно, тому що тут можуть, по-перше, бути спазми і боль, така біль відчутна. Якщо відчуваєте біль, не давимо. Ось не треба собі робити дуже боляче. Ви якраз діагностуєте, наскільки у вас тут все спазмовано чи не спазмовано, є больові відчуття чи немає. Не робіть, будь ласка, собі боляче і не робіть собі синців. От, з часом будете робити 2-3 рази на тиждень такий масаж, вам вже не буде таких відчуттів больових, а навпаки буде дуже і дуже приємно. Тобто промасували ці всі діляночки. І далі ми робимо ось такий защипчик шкіри, взяли і почали перекочувати по всій поверхні долоньки. Ось таким чином. Ми котимо, котимо цю складочку і докочуємо аж сюди. Тут обов'язково гарно проминаємо, тому що тут бувають навіть вже заломчики, тому цю діляночку ми також добре проминаємо. Дівчата, в кого не виходить захопити одразу складочку, ми беремо і ось такими вкручуючими рухами зміщуємо тканинки. Ось так проходимося, якщо складочка не береться. Я вам запевняю, що згодом складочка буде без проблем у вас братися і не буде ніяких проблем з цією вправою. Але на початку так можуть бути, не переживайте, це є нормально. Так, помасували гарненько ручку. Ще раз розігріли долоньки. Відчули, як приливає кров, і починаємо робити наступний рух. Дівчат, ми ніби намагаємося вкрутити пальчик в ручку. Да? Отак от. Раз, вкрутили, раз, вкрутили. Робимо по 5-6 разів кожний пальчик, але так само не намагайтеся вивернути собі пальці. Робіть досить обережненько. Ось таким чином, ніби ви хочете натягнути якийсь, не знаю, якусь каблучку, <laughs> яка не налазить. І ось таким чином намагайтеся її туди вкрутити. Так, проробляємо це з кожним пальчиком по 5-6 разочків. Не маєте часу, зробіть хоча б по 3 рази, теж буде добре, теж буде краще, ніж нічого. Ось так. Тепер перевертаємо ручку і починаємо проминати ось ці бугорочки на кожному пальчику, теж вкручуючими такими рухами. Я не знаю, як у вас відчуття, в мене вже ручка така тепла-тепла, хоча <laughs> тільки що було прям холодно. А зараз дуже теплі і приємні відчуття. Сподіваюсь, вас так само. І деякі дівчата навіть після одної масажної вправи вже порівнюють руки і порівнюють, що вони виглядають по-різному, та, яка пропрацьована, і та, яка ще не пропрацьована. Тому що та, яка пропрацьована, шкіра стає дійсно більш пружнішою, якось більш гладенькою. От, і вже по-інакшому виглядає. Тому, дівчата, робимо. Ефект вас дуже сильно порадує. Так, можна ще ручку ось так, об ручку прям взяти і ось так, ось так пройтись. От прям по всій долонці.
І ось такими ще щіпочками проходимо всю нашу ось цю поверхню такими щіпочками, защипами. Також не робіть собі боляче. Можете прям з прокрутиком, бачите, як я роблю? От з прокрутиком таким. Це також робить тканинки більш пружнішими, шкіру більш пружною. І у вас менше буде заломів, сморшок, і шкіра не буде, знаєте, я така пергаментна. Ось так ми все пропрацьовуємо ретельно. І закінчуємо ось таким вигладжуючим рухом. Дівчат, все займає буквально пару хвилин, але вже шкіра, до речі, після цього масажу наносите ваш улюблений крем для рук. А якщо у вас це ви робите на ніч, я вам зараз ще на вечір, я вам ще зараз покажу рецепт масочки, яку можна зробити на ніч, і зранку ви будете прям здивовані, якою гладенькою буде ваша шкіра рук. Отже, дівчата, щоб приготувати масочку, нам буде необхідна рицинова олія, вона ж відома як касторка, мед, якщо немає алергії, беріть тобто чайну ложечку, пів чайної ложки лимонного соку і вітамін, я беру Аевіт, можна взяти просто вітамін Е. Все це треба змішати. Зараз ми це будемо робити. Отже, беремо буквально 1 столову ложку рицинової олії. Далі нам потрібно взяти, приблизно пів чайної ложечки лимонного соку, трошечки, зовсім трошечки. Багато нам не потрібно. Також беремо, я беру прям капсулку вітаміну Е, проколюю її і прямо сюди все витискаю. Ось так. І додаю чайну ложку меду. Ось такий мед досить густий, його можна, до речі, розвести на водяній бані, але я не буду робити через те, що я хочу навпаки таке зробити скрабування. Тому зараз все це буду ретельно перемішувати і наносити як скраб на ручки. Дівчата, якщо у вас є мікротріщинки, то будьте обережні, будь ласка, треба буде іншу масочку зробити, тому що, по-перше, лимонний сік, він хоч і освітлює шкіру рук, але якщо, звичайно, є ранки якісь, то воно буде подразнювати. Тому в описі дам ще одну масочку, яка буде саме живити шкіру рук, якщо вже є мікротравми, якісь тріщинки. Але ось ця маска дуже класно так само живить і знімає сухість. Ми зараз будемо наносити її на ручки і на ніч вдягайте. Отже, нам залишається взяти цю суміш і нанести на ручки. Дуже класно зробити це на ніч. Якщо робите на ніч, вдягайте або перчаточки, або носочки. І зранку ви не впізнаєте, якою у вас буде вже шкіра рук. Вона буде зовсім по-інакшому виглядати.
Прямо між пальчиками, можна прямо на всі ручки нанести. І таке легке скрабування, якщо ви не розтоплюєте мед. Теж дуже класно допомагає зберегти шкіру такою досить м'якенькою і пройтись всі сухі моменти. От прям таке вийшло у вас повноцінне спа для рук. Дівчата, якщо було корисно, обов'язково діліться в коментарях, залишайте ваші пальчики. Мені буде дуже приємно, залишайте коментарі, хто буде робити, обов'язково. Мені прям цікаво, чи зайде вам таке спа. Мені прям дуже подобається. Влаштовуйте собі хоча б 2 рази на тиждень такий догляд для ваших ручок.